Фільм «Сутінки. Світанок. Частина два» став цьогоріч чемпіоном в номінаціях конкурсу «Золота малина», який роздає нагороди за найгірші досягнення у кіно. Сага претендує на десять нагород в одинадцяти номінаціях, в тому числі в категорії «Найгірший фільм», «Найгірша акторка» та «Найгірший актор» для Роберта Патінссона і Крістен Стюарт і «Найгірші актори другого плану» для Тейлора Лотнера і Ешлі Ґрін.
Well, I can see what everyone's been talking about. Jake, you really do stink.
The most nominated film this year, it actually was a box office hit.
Фільм, що здобув найбільше номінацій, став касовим хітом.
It's the last of the Twilight franchise.
Це остання частина франшизи «Сутінки» і останній шанс для нас вшанувати цей серіал.
Twilight Saga Breaking Dawn Part two, which we refer to as Twilight S B D number two.
Кожен вихід саги отримував номінації, проте вона майже нічого не виграла.
Uh, it's our last chance to razz this series.
Нам кажуть, що це так само, як раніше трапилось із «Володарем кілець».
Uh, almost every entry in it has been nominated. It's won almost nothing. We're saying it's the Razzie equivalent of Lord of the Rings. <laughs>
Серед персональних номінацій слід згадати Тайлера Перрі, який претендує одночасно на нагороди в категоріях «Найгірший актор», «Найгірша акторка», «Найгірша пара на екрані» та «Найгірший режисер».
Flight attendant?
Yes, ma'am.
I would like something to drink, please, because I, I need something to relax me just a little bit.
Okay, what would you like?
I, I depend how much is, is it?
You're in first class. It's free.
Okay, well, bring me every damn thing you got back there.
I can't wait!
В одній компанії з Крістен Стюарт та Тайлером Перрі, Кетрін Гайґл з фільмом «Дуже небезпечна штучка», Мілла Йовович в «Оселі зла» та Барбра Стрейзанд у стрічці «Почуття провини».
Andy, I am so excited. You know how I can eat. I always wanted to see the Grand Canyon.
I know.
How long are we supposed to look at it?
Ten minutes?
The Razzies are basically the opposite of almost every other award there is.
«Золота малина» – це противага майже усім існуючим нагородам. І в цьому свій прикол.
We're at the scale where you're going,
Гадаю, ті, кого ми обираємо, не ображаються на нас. Втім, цьогоріч справді є деякі дуже відомі імена.
and it is supposed to be funny. Uh, the people we nominate probably don't <laughs> agree. But there are some very famous names up for Razzie Awards this year.
Переможців буде оголошено на спеціальній церемонії, яка відбудеться в переддень церемонії вручення нагород Американської кіноакадемії «Оскар», що пройде в Лос-Анджелесі двадцять третього лютого.
Thank you.